Вітаю вас, мої любі водолії! Вітаю з тим, що сьогодні я для вас зроблю таропрогноз на жовтень місяць 2024 року. Але спочатку нагадаю, що ми з вами в коридорі затемнення і до 2 жовтня буде 2 жовтня сонячне затемнення, і ми не приймаємо якихось таких доленосних рішень. Ми споглядаємо, ми дивимося інтуїтивно, бачимо знаки від Всесвіту, і ми з вами вбудовуємося в свій потік, в свою долю, тобто відбуваються доленосні події. Тому, будь ласка, починаємо для вас таропрогноз водоліїв на жовтень місяць. Перша карта і така красива. Це старший аркан. Старший аркан Сонце. Боже, як це красиво! Буде сонячне затемнення, а ви будете відчувати, наче у вас світанок. Нарешті щось таке відбудеться, що ви як наново народитесь. Ваше сонце буде відчувати, ваше внутрішнє сонце буде горіти від щастя, від задоволення, від процесу, від життя, від стосунків, від будь-чого, що зараз відбувається в вашому житті. Я вам цього принаймні бажаю. Буде свято, можливо, якесь. Наступна карта. Друга. Старший аркан. Також імператор. Можливо, ви зустрінете впливову людину, імператора, знаєте, такого. Ну, я навіть слово, коли кажу імператору, що ви можете відчути? Це чоловік слова. Це людина, яка впливова, відповідальна, смілива, статусна, бо він на троні імператор. Це може бути держслужбовець, це може бути воїн ЗСУ. Це чоловік, який відповідає за свої слова, дієвий. Це може бути ваш чоловік, муж. Далі.
Четвірка жезлів. Боже, яка красива карта. У вас, можливо, буде новосілля, ну, тобто, я не знаю, як по-українськи <laughs> треба подивитись. А, можливо, ви переїдете в нову оселю, дім, квартиру. Це карта свята, помолвки. Ну, тобто, буде, можливо, пропозиція руки і серця вам стати жінкою отого впевненого чоловіка. Стабільна ситуація на роботі, все злагоджено працює. Ну, свято це точно буде. Можливо, переїзд в нове житло. Може, ви будете прикрашати свою оселю, вдягати її в жовтневі кольори. Третій старший аркан – справедливість. Дуже потужні енергії. Такий буде важливий місяць жовтень для вас, водолії. Це карта справедливості, можливо, у вас буде суд, можливо, ви працюєте в суді, можливо, звернетесь до суду. Ну, тобто, людина закону вам допоможе. Звертайтесь. І якщо це подія буде, то знайте, що все в світі справедливо. Якщо ви будете незадоволені, то просто чесно пригадайте, а що ви такого зробили до цього, що сталася така ситуація. Можливо, ви дійсно порушили закон. Просто прийміть, скажіть, заплачено, приймаю. Я не ідеальна людина, але урок вивчений. Якщо все добре, ви виграли цю ситуацію, ну ми зараз подивимось, то значить це справедливо вигране діло. Ви переможець. Зараз подивимось. Дев'ятка пентаклів. Ну, слухайте, ви самодостатня людина, впевнена на своєму місці, гарно заробляєте. Я думаю, що це буде виграш в вашу пользу, вашу користь. Тому, ну, ви самодостатня, задоволена процесом, роботою, грошима, будинком. Ну, тобто, ви вже все делегуєте. Впевнено, будь-чим, що у вас там зараз відбувається, ви впевнено стоїте на своїх ногах.
І гроші гарні будуть. Бо це, можливо, це буде компенсація, можливо, це ну, той суд, де ви виграєте і вам заплатять кошти. Компенсація. Можливо, це аліменти на дитину. Далі. Знов гроші. Сімка пентаклів. Таке враження, що ви захочете вкласти кудись кошти, інвестувати. Бо ви отримаєте гарні гроші, і ви захочете, знаєте, це як в подальшому, щоб зняти врожай. Тобто посадити, щоб взяти більше. Інвестуйте. Далі. Але плоди одразу не знімайте. Ну, тобто, це така інвестиція, яка в подальшому ще трошки почекати треба. Добре? Карта суд. Слухайте. Але це вже вищий суд. Це вже на рівні Бога, якщо ви віруєте, і Всесвіту. Станеться якесь диво. Зцілення. Можливо, відкриється якась таємниця. Ви бачите, світло йде людині. Тобто вона наче прозріє. Вона наче навпаки, ну, нарешті бачить усю картину. Що, про що, задля чого усе це відбувалося до цього. Відкриються очі у вас на щось по-інакшому, ви побачите. Усе таємне стає явним. Ось ця карта буде про це. І одразу ви таке враження, що будете діяти, писати комусь, отримаєте, можливо, звістку, кошти, пояснення отримаєте, роз'яснення якесь. І це шанс щось почати наново після того, як все вскриється, і ви зрозумієте, ви заспокоїтесь. І не втратите цей шанс щось почати нове.
Остання колода, нова, називається «Закон притяжіння». Ух, у вас прям фонить закон в розкладі. Що ви притягнете, водолії, на кінець жовтня місяця? Ух ти. Знов старший аркан, і це перемога, це колісниця. Ви переможець будь-якої ситуації, ви впевнено рухаєтеся по життю, ви тримаєте кермо впевнено, знаєте, куди їдете, з ким їдете, задля чого їдете. Бачу ціль, бачу перепони, долаю без емоцій, впевнено, з досвідом, зі знаннями, експертністю. Ну, тобто, це карта переможця, старший аркан. Далі, остання карта. П'ятірка мечів. Можливо, буде якась спірна ситуація, але ви її легко долаєте з цими всіми відкриття тайн, таємницями, ну, тобто доланням перепон, відчуття перемоги. У вас буде підказка, куди рухатися, стрілка, бачите? Тобто якась підказка, дивіться навколо, буде для вас. Ви впевнено крокуєте, можливо, ну, не без того, якесь круте слівце треба буде <laughs> сказати, але ви витримаєте. Хочу ще одну карту для вас витягнути. І почнеться щось нове, зовсім нове. Це нульовий аркан старший, карта Блазень. І ви весело йдете, ризикуєте, тільки не всім своїм життям, звісно, і не життям своїх дітей, але граючись весело по життю, ви рухаєтесь далі. Після того, що ось там ви почуєте, отримаєте, переможете, ви задоволені своїм життям, йдете в новий досвід. Це може бути подорож, навчання, з дітьми веселитись кудись.
Про дітей питання. Ну, тобто, усе буде добре, буде все наново. Боже, водолії, це так красиво, у вас такі потужні енергії і дуже багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Хвилиночку, і, ну, це половина. Це буде дуже потужний жовтень, доленосний місяць. Я вам цього бажаю. Нехай він буде добрим для вас, водолії.